Виконуємо номер 499 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Три заводи отримали замовлення на виготовлення гіроскутерів. Перший завод виконав 8 25 усього замовлення, другий – 0,4 усього замовлення, а третій – решту 280 гіроскутерів. Скільки гіроскутерів замовлено трьом заводам разом? Знайдемо, яку частину усього замовлення виконав третій завод. Все замовлення – це одна ціла, тому від однієї цілої віднімемо суму першого 8 25 і другого 0,4. Подамо 0,4 в вигляді звичайного дробу. Скоротимо 4 і 10 на 2. 4 ділимо на 2 буде 2, 10 ділимо на 2 буде 5. 2 п'ятих додамо. 25 кратне 5, тому найменшим спільним знаменником буде 25. Знайдемо додатковий множник. 25 ділимо на 5 буде 5. 2 множимо на 5 – 10. Це новий чисельник. Маємо 8 25, додати 10 25, це буде у нас 18 25. А тепер 1 подамо у вигляді дробу знаменником 25. 25 25 віднімемо 18 25, маємо 7 25. І пояснюємо. Усього замовлення виконав третій завод. А тепер знайдемо число за значенням його дробу. Для цього значення поділимо на дріб. 280 подамо із знаменником 1 і помножимо на дріб, обернений до дільника на 25 сьомих. Перемножаємо чисельники і знаменники. 280 і 7 скорочуємо на 7. 280 ділимо на 7 буде 40, 7 ділимо на 7 буде 1. Отже, маємо в чисельнику 25 помножити на 40, це буде 1000, знаменнику 1. 1000 гіроскутерів Замовлено трьом заводам разом. Записуємо відповідь. 1000 гіроскутерів. Ми дали відповідь на питання, скільки гіроскутерів замовлено трьом заводам разом, якщо перший завод виконав 8,25 усього замовлення, другий 0,4 усього замовлення, а третій решту 280 гіроскутерів. Номер 499 виконано.